33 випускники Нововолинського центру професійно-технічної освіти загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Це і ті воїни, які стали на захист нашої держави ще у 2014 році. Аби увіковічити пам'ять студентів, на території Центру професійно-технічної освіти, що розташований у селі Будятичі Поромівської громади, облаштували сквер пам'яті загиблих героїв. 10 травня на відкриття завітали представники міської влади, мер Нововолинська Борис Карпус, голова Волинської обласної ради Григорій Недопад, педагогічний колектив, духовенство, рідні та друзі загиблих. Директорка закладу освіти Валентина Приступа подякувала батькам за мужніх синів та пообіцяла, що навчальний заклад завжди пам'ятатиме своїх героїв.
Щиро дякуємо вам за ваших синів, батьків, чоловіків, за те, що ви виховали справжніх героїв України. А ми зробимо все для того, щоб пам'ять їхня була вічна і жива.
Освятив сквер та пам'ятний знак предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній.
Сучасна новітня зброя руйнує на своєму шляху усе, забираючи не тільки людські життя. Але ми незламні, ми встояли, і перемога буде на нашому боці. Адже на нашому боці правда.
Священнослужителі та присутні молилися за спокій душ полеглих воїнів.
І тим, що в гробах життя дарував, Христос воскрес із мертвих.
Опісля жалобної церемонії, у якій взяли участь високопреосвящений Матфей, архієпископ Володимирський та Нововолинський, духовенство Нововолинської громади, міський голова Борис Карпус разом з митрополитом Епіфанієм поклали квіти до пам'ятного знаку.